Вітаємо у новому випуску Бібліодайджесту, тижневого огляду найцікавіших новин зі світу книг, культури і медіа. Цього разу міжнародні нагороди для українських авторів, гучні переклади, екранізації, виставки та ініціативи з медіаграмотності. Тож почнемо. Письменник, музикант і військовослужбовець Сергій Жадан став лауреатом медалі свободи фестивалю «Ігри свободи» у Лодзі. Організатори відзначили його за мужність і солідарність із Україною. Сам Жадан повідомив, що планує саме виставити медаль на аукціон, а виручені кошти передати на підтримку армії. Українська письменниця Софія Андрухович здобула престижну міжнародну літературну премію Стокгольма. Це ще одне важливе визнання української літератури на світовій арені. Поетка Юлія Мусаковська увійшла до короткого списку міжнародної премії The Asia Prize дві тисячі двадцять п'ятого року, що відзначає найяскравіші поетичні голоси сучасності. Українська поезія дедалі впевненіше звучить у глобальному контексті. На Франкфуртському книжковому ярмарку вручили премію «Hot List», а спеціальну відзнаку отримала книга «Доця» Тамари Горіхи Зерня. Це важливий жест підтримки українського книговидання та нагадування про цінність історії, написаних під час війни. Платформа Netflix оголосила про майбутню екранізацію графічного роману «Чорна діра», який виходить друком у видавництві «Видавництво». Це один із прикладів того, як українські графічні історії привертають увагу міжнародних глядачів. Вийшов тизер фільму Тараса Томенка «Слово о полку Ігоря», саме створений за допомогою штучного інтелекту. Проект поєднує давній український епос і сучасні технологічні засоби виразності. Вперше в історії українського вида- книговидання опубліковано повний переклад Тори українською мовою. Видання відкриває нові можливості для досліджень релігійних текстів і міжкультурного діалогу. У музеї відкрили фондову виставку, присвячену сто двадцятиріччю знаменитої поеми Івана Франка «Мойсей». Експозиція поєднує рукописи, архівні матеріали, ілюстрації та унікальні видання. В Україні розпочався тиждень медійної та інформаційної грамотності. У межах ініціативи проводяться події для шкіл, бібліотек і громадських організацій, що нагадують про важливість критичного мислення, вміння перевіряти інформацію. Як бачимо, друзі, українська культура продовжує звучи-, звучати голосно на міжнародній сцені, у книжкових перекладах, у фільмах і виставках. Слідкуйте за Бібліодайджестом, щоб не пропустити найважливіше зі світу літератури та кіно і медіа. <laughs> До нових зустрічей! Бувайте!